Цими вихідними на дорогах Прикарпаття сталося одразу кілька дорожньо-транспортних пригод із постраждалими. Одна із наймасштабніших аварій сталася дванадцятого липня у селі Микуличин Яремчанської громади. У результаті зіткнення транспортних засобів травмувалися четверо осіб.
шістдесятисемирічний мешканець Львова, керуючи легковиком Део Ланос, рухався автодорогою зі сполученням Мукачево-Львів, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілями Ford Fusion під керуванням сорокарічного жителя Харкова та Volkswagen Touran, яким керував п'ятдесятиоднорічний мешканець Яремчанської територіальної громади. Останній рухався у зустрічному напрямку.
В усіх постраждалих травми різного ступеня тяжкості. Їх доставили до лікувального закладу. У водіїв відібрано зразки крові для перевірки на стан алкогольного сп'яніння. Того ж дня, дванадцятого липня, ще одна Д Т П трапилась у селі Лисець Лисецької громади.
шістдесятивосьмирічний мешканець населеного пункту Брошнів Осада, керуючи транспортним засобом «Мерседес Спринтер» у напрямку Івано-Франківська, не дотримався безпечної дистанції, не вибрав безпечного інтервалу та допустив зіткнення із велосипедистом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження, жителя Лисецької територіальної громади. Останній рухався по попутному напрямку. Внаслідок Д Т П велосипедиста з травмами доставлено до лікувального закладу. Керманич транспортного засобу тверезий.
тринадцятого липня ввечері внаслідок Д Т П у Нижньовербізькій громаді постраждав неповнолітній мотоцикліст.
шістдесятисемирічний мешканець Печеніжинської територіальної громади, керуючи автомобілем «Фіат Добло», виїжджаючи з прилеглої вулиці, проявив неуважність, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення із мотоциклом під керуванням сімнадцятирічного місцевого мешканця. Останній рухався головною дорогою. Внаслідок Д Т П неповнолітній з травмами госпіталізований до лікарні. Водій тверезий.
За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини подій. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».